Друзі, всім привіт! На одному з об'єктів ми вже встановили коробки, тож хочу показати наразі, як вони виглядають. Хочу поділитися з вами невеличким звітом по встановленим дверям. Наразі це лише коробки Furnicom Doors. Полотна будуть встановлені вже незабаром. Коробки чорного кольору. На даному об'єкті їх змонтовано вже 8 штук. Показую зі сторони коридору. На самому початку проєми були 2 метри, але замовник вирішив підняти проєми, збільшити до 2,350. Тому що двері прихованого монтажу дійсно круто виглядають, коли вони вузькі та високі, особливо високі. Також такий момент фарбування розрізів, фрезерувань під петлі також, бачите, відбувається із середини. Тобто, коли будуть встановлені петлі, то не буде видно алюмінієвих зрізів сірого кольору. Стіни на даному об'єкті вже пофарбовані і досить якісно підігнані до коробок. Покажу також, як виглядають зі сторони плитки. От. Полотна будуть на алюмінієвому каркасі з пофарбованими чорними торцями. Тож, якщо хочете такі ж круті та якісні двері, звертайтесь до Furnicom Doors. По фінальному завершенню робіт на даному об'єкті ми обов'язково з вами поділимося ще одним відео, де покажемо результат нашої роботи.